Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Зараз з нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Так хочеться сказати, з весною вас, але говоримо про війну. І там, напевне, досі триває безкінечний лютий, власне, як і для багатьох цивільних. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що під Бахмут безпосередньо надсилають додаткові підрозділи. Поєднайте інформацію про безкінечні атаки ворога і про додаткові підрозділи для Збройних сил України. Про що йдеться і чому безпосередньо інформація про активний наступ ворога з'явилася останні кілька днів, попри те, що військові на місцях говорять, останні тижні для нас нічого не міняється, нічого такого нового, категоричного не відбувається. Ворог як атакував, так і атакує.
Ну, в принципі, відносно того, що ворог атакує, ми з вами говорили давним-давно, і нічого нового тут ми не бачимо. І я можу тільки підтвердити слова, що ваші ж слова в тому, що наступ продовжується і цей наступ триває. Останнім часом просто, знаєте, інтенсивність цього наступу збільшилася, тому що ворог здобув певні успіхи на північному фасі, тобто з відступом наших підрозділів від Красної Гори і Парасковіївки, противник розвинув наступ саме на північному фасі оборони Бахмута, і він продовжує тиснути на наших хлопців в самому місті, де ведуться вуличні бої. Для того, щоб стабілізувати ситуацію, туди ми змушені кидати додаткові підрозділи, і, власне, з цим пов'язана інформація, яка передає, яку передає заступник міністра оборони щодо перекидання додаткових ресурсів для того, щоб стабілізувати лінію фронту, щоб вирівняти положення на Бахмутському напрямку на сьогоднішній день. Наскільки це об'єктивно, наскільки це необхідно, ну, це вирішувати військовому командуванню, тому що, самі знаєте, є різні думки щодо того, що чи доцільно утримувати Бахмут, чи вже час відходити від Бахмута, але військовому командуванню на місці, скажімо так, видніше, і рішення остаточне за ним. Власне, ну, я особисто знаю Олександра Станіславовича, служив разом з ним і впевнений, що він має прийняти відповідне рішення, і це рішення буде правильне, єдине правильне. Ми маємо тільки спостерігати і сподіватися на перемогу.
Сергію, ну, вправність командувача сухопутних військ Зе Ес У ми бачили на Харківщині під час блискавичного звільнення цього регіону. А якщо говорити, повертатися до ситуації навколо Бахмуту, на вашу думку, а скільки ще часу росіяни можуть з такою інтенсивністю атакувати наші позиції?
Ви знаєте, чесно вам скажу, це є загадкою. Тому що е, з військової точки зору пробиватися через оборону протягом півроку і досягати не просто результатів, якихось мінімальних результатів, несучи такі втрати, немає жодного військового сенсу. Але противник продовжує тиснути на ці позиції, продовжує здійснювати атаки на цей населений пункт. І це пов'язано, знаєте, з політичним рішенням. Ми бачимо, що кремлівський режим не рахується з втратами, він намагається досягнути бодай якогось політичного результату, тому з військової точки зору дуже важко дати оцінку доцільності таких втрат для противника і доцільності захоплення саме цього міста. Для нас це об'єктивно важливо, тому що, виконуючи завдання оборонної операції, ми знищуємо противника, який суне туди, таким чином ми послаблюємо його тиск на інших ділянках фронту. Так, це дуже важко для нас. Так, ми так само несемо втрати, але ці втрати, ну, на сьогоднішній день, важко сказати, я язик не повертається сказати виправданими, але це є війна і вони дозволяють нам активно діяти і зосереджуватися на інших ділянках фронту.
От, Сергію, з приводу, дозвольте ще одне уточнення з приводу інших ділянок фронту.
Тому,
Ем, зараз, підтримуючи таку інтенсивність наступу на Бахмутському напрямку, росіяни використовують сили з глибини своїх тилів, чи вони перекидають їх з інших напрямків? Тому що, ну, в них же ж теж не безкінечний потік людей і техніки. Чи можемо ми очікувати, що найближчі місяці певні ділянки фронту, які тримають росіяни, будуть послаблені через продовження ось цієї політично мотивованої атаки на Бахмут?
ну, власне, ми про це і говоримо. Власне, ми про це і говоримо. Я вам скажу навіть із стратегічної точки зору, ви пам'ятаєте заяви нашого військового керівництва щодо загрози наступу російських окупантів з Білорусі або з північних напрямків. На сьогоднішній день ми спостерігаємо вже, ну, відповідно до даних білоруського гаюна, як мінімум вже другий ешелон протягом тижня відправляється з Білорусі саме в Ростовську область на посилення східного напрямку російських окупантів, тобто посилення Донецького напрямку. І це говорить про те, що вони не спроможні зосередити на різних ділянках фронту достатню кількість військ, і вони змушені маневрувати. Таким чином, героїчна оборона Бахмута, ну, фактично рятує Київ, рятує північ України від е, можливих атак противника у найближчій перспективі.
Хочемо ще одну тему з вами зачепити. У Росії паніка. Протягом минулої доби невідомі безпілотні апарати атакували інфраструктурні об'єкти відразу в кількох віддалених один від одного регіонах Федерації. Так, два дрони минулої ночі вибухнули на території нафтобази «Роснефті» в Туапсе Краснодарського краю. Попри заяви влади про нібито незначні наслідки інциденту, на відео і фото, оприлюднених місцевими інтернет-ресурсами, видно масштабні руйнування.
І безпосередньо увечері двадцять восьмого лютого в Єйську Краснодарського краю місцеві інтернет-ресурси повідомили про вибухи, дим і пожежу поблизу аеродрому. На знятих очевидцями відео чути звуки сирен. Втім, місцева влада заявила, що нічого не сталося, мовляв, у місті йдуть військові тактичні навчання. Нагадаємо, у Єйську базується військова авіація, яка завдає ударів по сходу та півдню України. І
Ну а на вулицях Білгорода, що за сорок кілометрів від кордону з Україною, минулої, минулої ночі було виявлено уламки безпілотних літальних апаратів. Перед цим у місті були звуки вибухів. Мер Білгорода Валентин Демидов заявив, що один із дронів нібито залетів у вікно квартири, а інший, стверджують свідки, влучив у дах супермаркета, спричинивши пожежу.
Пане Сергію, давайте аналізувати те, що Росія говорить, нічого не сталося. Власне, як і Лукашенко, коли вцілили по літаку А п'ятдесят, вони сказали у зв'язку з внутрішнім станом речей, але все одно низка мікрофакторів, якщо яких аналізувати, вказують якраз на те, що внутрішній стан речей такий, що в А п'ятдесят влучили безпілотники, як про це повідомляли білоруські партизани, і там, зокрема, навіть в розшук оголосили одну людину, саме конкретно в цей день. Виникає питання, чому саме ці території вражаються безпілотниками в Росії? Чому Краснодарський край? Тому що до нього можна дотягнутися. Чи тут теж гарна історія про те, що спричинити паніку будь-де в Росії?
Ну, власне, якщо так говорити з військової точки зору, у, по порядку, Білгородська область, вона межує з Україною, з Білгородської області здійснюються обстріли нашої території, тому нанесення ударів, я б сказав, тестових ударів має сенс. Що стосується Єйська, там, крім бази базування авіації, є ще один цікавий об'єкт, влучення в якої, в який або дотягування до якого так само становить певну загрозу для Російської Федерації. Ну, а Туапсе, тобто це показовий удар або, ну, в принципі, показовий удар, неважливо, як він був нанесений, по базі вже, яка забезпечує потреби Чорноморського флоту, причому не в районі Криму, а вже в районі Північного Кавказу. Тобто, я б сказав так, на, на додаток до цього треба ще говорити про певні сирени і в Криму, які звучать постійно. Тобто, таким чином ми говоримо про показові або, я б сказав, навіть тестові можливості щодо застосування різних засобів ураження.
Сергію, а от дозвольте, от з приводу того, що, що можливо тестується, так, ми ж тут ще, можливо, варто згадати Санкт-Петербург напередодні, теж Підмосков'я, Крим ви вже згадали слушно.
Кавказ теж варто згадати. В Криму, до речі, сьогодні обговорювали ситуацію, аби не було так, як було в серпні, бо в серпні було жорстко. Це просто додаток.
Так, то відповідно, якщо відбувається тестування, ми ж раніше чули від Міноборони, що близько десяти безпілотників українського виробництва проходять зараз етап випробовувань і найближчим часом будуть вже використовуватися військовими. Найближчий час ми можемо окреслити рамки?
Ну, найближчий час – це сьогоднішній день, наприклад, тому що, розумієте, є таке поняття науково-дослідне і дослідницько-конструкторські роботи, які включають в себе в тому числі польові випробування і тестування в реальних умовах. Тобто ці роботи займають певний час, і навіть ті уламки, які знайдені в районі Білгорода, можуть бути підтвердженням саме різних варіантів випробування тої чи іншої техніки, як варіант.
Пане Сергію, ще хотіла вас перепитати, коли ми говоримо про напрямки наступу противника активного, який триває вже кілька тижнів, місяців останніх цьогоріч, коли ми чуємо про те, що Збройні сили України відбили вісімдесят атак ворога, як це проявляється? Хто рахує ці атаки? Тобто це, зважаючи на те, що зараз діють мобільні малі групи ворога, це може бути атака п'яти-десяти людей? Поясніть, будь ласка, цей момент.
Ну, в тому числі треба розуміти різні масштаби таких дій штурмових груп. Тобто йдеться як про атаку на, на спостережний пункт українських сил оборони, так і атаку на якийсь ротний опорний пункт або намагання прорвати оборонні позиції рівня батальйону. Ну, як правило, на сьогоднішній день йдеться про атаки мілких груп, тобто противник застосовує таку тактику хвиль, тобто одна позиція може відбивати від трьох до п'яти атак, а то й десяти атак на день, в залежності від інтенсивності бойових дій на тому чи іншому напрямку.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.